На перших сексуальних контактах будьте уважні. Не у рожевих окулярах, типу «ой, я все потім виправлю» або «та то мені щось здалось». Звертайте увагу на деталі. Думайте. Саме тут починається відправна станція вашого сексу. Який він буде і чи зможе він гармонічно розвиватися у майбутньому взагалі. Звертайте увагу, чи вміє він легко і спокійно говорити про секс. Звертайте увагу на погляд, як і які слова говорить. Як торкається вас, які рухи тілом, чи є сором у руках і словах, чи може торкатися себе при вас, чи біжить митись перед чи після сексу. Коли ви говорите, що вам подобається у сексі, чи йде далі в цю тему або переводить на свою. Ініціює секс, чи відповідає тільки на вашу ініціативу. Чи вміє бути в прелюдії з задоволенням і чи вміє створювати її взагалі. Як змінюються пози, тільки коли хоче він, чи вашу думкою теж цікавляться. Після першого сексу уточнює, чи хочете ви другий раз, або відпочинок. Слухайте уважно його сексуальні фантазії, що там всередині. Такі фантазії вам підходять, що звучить про різноманітність. Як тільки з'являються ознаки критики, сідайте розмовляти. Обесцінювання і порівнювання за два місяці не лікуються. Оральний, анальний з дозволу і підготовкою. На перших сексуальних контактах думайте. Не те, що про себе чи про нього. Будьте уважні і думайте.